І пам'ятайте, що і нам стояти колись перед лицем Божим і звітувати за своє життя. І Він спитає нас, чи ти любив, чи ти заслужив любов, чи ти був щасливий, чи зробив когось щасливим. А якщо завинили перед тобою, чи ти простив. Пам'ятайте про це. І будемо розуміти, що треба любити так, як ми любимо тих, хто пішов від нас. Бо я доросла людина, я добре знаю, як ми любимо тих, хто пішов від нас. Ми так тих, хто поряд, ще не любимо. Ми їх надзвичайно любимо, бо розкривається вся краса їхніх душ і їхніх доль. І що ми втратили, ми нарешті починаємо розуміти по-справжньому. Давайте дарувати один одному таку любов, поки ми ще тут. Давайте любити, заслуговувати любов і через те ставати щасливими, і дарувати людям щастя. Господи, і прощати безумовно всіх. Хай вас Бог благословить. Амінь.